Ми отримали дуже важливий гуманітарний вантаж. Це продуктові набори. Завдяки нашим друзям і партнерам з Німеччини, а також української команди «Волонтерський штаб». Ця допомога була надана лише двом областям – Запорізькій і Сумській. Сьогодні ми отримали саме допомогу в Шосткинський район. Загальна вага гуманітарної допомоги, яку ми отримали, складає близько 4,5 тонн. І сьогодні задача нашої команди спільно доставити цей вантаж в прикордонні громади тим людям, які найбільше цього потребують. Будемо займатися цим і на цьому тижні, і на наступному тижні. Це дуже суттєва допомога. В одному наборі борошно, це олія, це крупи, це кава, це чай, це шоколад. Загальна вага цього продуктового набору близько 15 кілограм. Ми дуже вдячні, що сьогодні європейські країни, наші партнери, нам допомагають, об'єднані, і разом ми з ними наближаємо цю перемогу. Ще раз хочу подякувати українській команді «Волонтерський штаб» за те, що вони працюють кожен день для того, щоб по всій країні люди, які потребують, отримали все, що їм потрібно.